Ну що, шановні, як і передбачалося, корисні копалини, точніше рідкісноземельні метали, про які мала бути укладена угода між Україною та Сполученими Штатами, це був лише початок. Тож про це будемо далі говорити, про ексклюзив від народного депутата, але ви не забувайте підписатися на цей YouTube канал, аби знати більше. Ще дуже попрошу залишити коментарі під цим відео, ну і, можливо, навіть поширити його у своїх соцмережах. Я вам за це дуже буду дякувати. Отже, як я вже сказав, нам є про що поговорити, а говорити ми будемо про Ярослава Железняка, який раптом сьогодні оприлюднив документ, який потрапив йому до рук, і це документ від Сполучених Штатів, який був направлений до України, в якому договір, договір про корисні копалини, про рідкісноземельні метали перетворюється на п'ятдесятивосьмисторінковий <laughs> договір про передачу Сполученим Штатам практично всього, що є в Україні. Принаймні про це сказав Ярослав Железняк. До речі, у нього на його ютуб-каналі є це відео повне, і ви можете просто подивитися, що він там сам наговорив. Він там аналізує це, точніше ні, він не аналізує документ, він просто його читає, він розповідає про те, які там умови, що для України нічого не залишається, що із фонду реконструкції України із п'яти членів цього фонду, точніше керівного складу цього фонду, із п'яти членів, лише двоє будуть українці, всі інші будуть американці. Американці можуть накладати вето, американці фактично забирають собі, як він це назвав, право першої ночі, тобто всі знайдені корисні копалини, перш за все, ми маємо пропонувати будемо їм, ба більше, на вкладення американців Сполучених Штатів в оцей фонд реконструкції України, це по факту їхня допомога нам двадцять другого року. Тепер вони це зарахували заднім числом, так би мовити, і ми за це маємо платити. Але всі тепер ми маємо наповнювати цей фонд вже живими грошима, і в тому числі і від цих корисних копалин, причому не тільки ті, які будуть розроблятися в певному періоді часу в майбутньому, ні, ті, які вже зараз розробляються, вони теж, виявляється, належать американцям. Тобто геніальний насправді документ. І отут виникає головне питання. Перше, а чого цей документ з'явився саме зараз? Коли у нас відбуваються дуже складні перемовини між Сполученими Штатами і Україною, між Сполученими Штатами та Росією. Чому саме зараз з'явився цей документ? Причому <clears throat> він не підписаний. Це навіть сам Железняк каже, що це драфт, і це драфт від двадцять третього березня. Причому, нагадаю, якщо от ви подивитеся відео Железняка, ви чітко побачите, що в цьому драфті чорновику документа двадцять третього березня чомусь немає, наприклад, атомних електростанцій. А я про це розповідав навіть у себе на ютуб-каналі, що американці виявили бажання е, володіти атомними електростанціями, взагалі всією енергетикою. І от чомусь в цьому договорі про створення фонду реконструкції України є корисні копалини, є земля, там є так чи інакше певна інфраструктура, але чомусь там не згадано про атомну енергетику і взагалі про об'єкти <clears throat> енергетичної інфраструктури. А це двадцять третє березня. Тобто, по факту, тоді ще або не було, а хоча ні, вже тоді було навіть озвучене оці бажання, так, скажімо так, взяти під контроль навіть Запорізьку атомну електростанцію, яка зараз знаходиться в окупації Росії. <clears throat> Тож, чому в цьому драфті цього не було? Незрозуміло. Але цей драфт з'явився від двадцять третього березня саме зараз. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме березня. Це означає, що цей документ або не повний, і він був направлений до України неповний, або цей чорновик один із багатьох чорновиків, які за цей час були написані, прочитані, відкладені. Так, на першій сторінці цього документу там є написано, що це там, по-перше, це англійською мовою, він виглядає як нібито вже документ від там титульна сторінка, він виглядає як урядовий документ. Він виглядає так, що це типу справді може виходити із Білого дому. І я хочу сказати, що насправді такий документ може написати хто завгодно, тому що він без підписів, він просто черновик, і він просто виглядає так, як міг би виглядати офіційний документ. Тим не менш, він з'являється у Ярослава Железняка, народного депутата, і він одразу про це розповідає на своєму ютуб-каналі. Ще раз нагадаю, можете подивитися у нього це там, я цей документ не буду розбирати. Я хочу з вами поговорити саме про факт виникнення документа в момент, коли у нас йдуть важкі перемовини. Ба більше, цей документ виникає тоді, коли у нас і так без цього достатньо, так би мовити, антиамериканських настроїв. Ну, от нам зараз вигідно сратися з Америкою, нам зараз вигідно сратися із Трампом, із Сполученими Штатами, розуміючи, наскільки ми від них залежимо і наскільки вони образливі, і наскільки вони можуть обіжатися на будь-що, там, на неправильне слово, на неправильний чих, чи потім будуть вимагати якихось там вибачень і тому подібне. Тим більш ми розуміємо, що зараз вони і так перебувають в епіцентрі просто багатьох скандалів. Згадайте просто цю історію про е, Те, як міністр оборони Сполучених Штатів, глава Пентагону, додав секретний чат журналіста, а потім в цей чат почали зливатися, точніше, не зливатися, а там публікуватися в цьому чаті е, удари по Ємену. Тобто, фактично, секретна інформація, це вже насправді вони мають розбиратися, відповідні органи Сполучених Штатів, наскільки вона була секретною, чи все було зроблено правильно, по закону, і ніхто там не перевищив своїх повноважень. Це не нас стосується, нас стосується трошки інше, що ми зараз спостерігаємо певний хаос, який відбувається в адміністрації Дональда Трампа, в самому Білому домі і в усіх відомствах, які зараз відповідають за державну політику Сполучених Штатів. Тож дивуватися, що таких драфтів, таких документів про корисні копалини, про порти, про заводи-пароходи, про електростанції може бути багато, не треба цьому дивуватися. І один із тих документів, він справді міг опинитися у нас в Кабміні або в Офісі президента, і він міг потрапити і до Железняка. До речі, ну давайте не будемо приховувати правди, що Ярослав Железняк не є людиною, яка позитивно ставитись, ставиться до республіканців і до Дональда Трампа, зокрема. Але це ж ми, це ж наша українська політика, вона окрема від американської політики. Тим не менш, є певні прихильності, є певні, я навіть не кажу це зв'язки. Е, зрозуміло, що ми маємо право, це українська політика така, ми маємо право і висловлюємося з будь-якого приводу про будь-якого іншого політика, у тому числі про Дональда Трампа, в тому числі і про його попередника Джо Байдена. Тому ми от вважаємо, що маємо право. Але це не є секретом, що депутат Железняк, він не є прихильником Трампа, він є прихильником зовсім іншої сторони. І цілком можливо, цілком можливо, що е, отакий злив, який відбувся, е, він міг бути спровокований або навіть і зініційований е, кимось з представників той адміністрації, яка пішла з Білого дому, і той партії, яка зараз залишилася в меншості, де має на увазі Демократична партія в Сполучених Штатах. Я зараз нікого не звинувачую, я просто кажу, що цей документ з'явився і він викликав справедливу хвилю обурення від українців. Типу, а ви охренєлі забирати у нас все, в тому числі і наші ресурси і тому подібне, особливо в такої кількості, як ви зараз написали в цьому документі. Зрозуміло, що ніхто, ніхто це, цей документ підписувати, по-перше, не буде, а по-друге, я собі ну, дуже важко уявляю, якби, наприклад, Зеленський або хтось із уряду підписав цей документ, а потім спробував його пропихнути через Верховну Раду.
І я не знаю, як би Верховна Рада за це голосувала, і ніхто не знає. Тож, я думаю, що, скоріш за все, до рук Ярослава Железняка потрапив один із драфтів, один із черновиків, де могло б навіть бути прописано не тільки, що Україна там передає право користуватися корисними копалинами, а що, наприклад, президента України будуть призначати в Вашингтоні. Ну, чого, ну, хто-небудь, хто-небудь із апарату Трампа міг би таке написати. Я взагалі нічого не дивуюся. Я просто зараз закликаю вас трошки зменшити рівень своїх емоцій і намагатися зрозуміти, а кому насправді зараз вигідно, щоб ми посралися із нашим головним стратегічним партнером, тобто зі Сполученими Штатами. От кому зараз це вигідно? По-перше, це точно не вигідно Україні, тому що ми вже залишалися без американської підтримки майже на півроку, коли вони через свої внутрішні політичні сварки не могли проголосувати допомогу, яка вже була для України заготовлена, це шістдесят мільярдів доларів. Добре, що це було проголосовано, погано, що лише через півроку. Потім ми зараз всі з вами стали свідками, як Трамп після оцієї зустрічі з Зеленським зупинив допомогу нам, і причому зупинив прямо в аеропортах. Тобто літаки, які летіли зі зброєю, були зупинені на території Польщі і там і залишилися. І це ж сталося із розвідданими. Тобто, що відбувається, коли ми стремося із Сполученими Штатами, ми бачимо. Чи це нам зараз вигідно? Ні, це нам зараз не вигідно. Не вигідно. Вам це про це скаже будь-який військовий. Це, безумовно, вигідно Росії. І я не кажу, що Железняк працює на Росію, але роздмухування антиамериканських настроїв, я зараз не кажу антитрампівських настроїв, залиши, залиште це, будь ласка. Ми зараз кажемо про президента Сполучених Штатів, і ми зараз кажемо про його команду. Так, вона іноді не сповна розуму, але не наша справа це критикувати. Наша справа – це взяти себе до рук, заспокоїтися і намагатися вибудовувати нашу політику без емоцій. І будь-які антиамериканські настрої треба одразу просто припиняти, тому що це грають на руку Росії, і це нас сварять із е, Трампом, із його адміністрацією, яка, як я вже сказав, дуже обідчива. І тому нахрена воно нам треба? Слухайте, давайте просто почекаємо час. Зараз пройдуть сто днів президента Трампа. Ми подивимося, як у нього буде відбуватися його політичне життя в, св... в самих Штатах. Ми ж бачимо, що він народжує багато різних скандалів, потім сам відступає. Тому заспокоїмося. Так, був якийсь документ. Наскільки це правда, та таких правд до, до біса. Тобто, так само, як і Трамп, він сьогодні каже одне, завтра каже інше, післязавтра каже зовсім третє. І по факту це є правдою. І то правда, і то правда, і то правда. Просто це ситуативна правда. Це на зараз, на просто так. Завтра все може змінитися. От така зараз політика Сполучених Штатів. І от я думаю, що ми маємо це просто прийняти як даність, спробувати пережити це все.
І перш за все залишатися при наших інтересах. Так, нам було б вигідно ж, і, до речі, нам було б вигідно, як я кажу, якби ми певним чином певну відповідальність за певні наші об'єкти повісили, вже кажучи такою мовою, на американців, на Сполучені Штати. Тоді вони були б вимушені захищати те, за що вони відповідають. А, і це для них і є якби гарантіями. До речі, вони це якраз і дуже так чітко розуміють. Але ще раз наголошую, припиняйте займатися ан- антиамериканізмом. Для нас це просто е, самогубство. Тому м- робіть свої висновки і будь-які антиамериканські заклики, особливо заклики або настрої, все ж таки давайте зменшувати рівень і градус цієї напруги. Нам і без цього вистачає проблем. А що зробив Ярослав Железняк, хай залишається на його совісті. А ми з вами побачимо.